Йоу, всім привіт, з вами я, Юліан, сьогодні пограємо у цей тайкон. Тайкон італійський брейнрот. Зараз ви реально бачите, у мене в інвентарі тралалело, тралала, шимпанзіні, бананіні, тун-тун-тун, сагура, найке, бурбалоні луліолі з аніме. І бр-бр патапіно та балеріна капучино. І як ви думаєте, що я ще забув про дещо? Автомат та капу капу капучино сасіно. Ану підпишись. Ану підпишись. Пів-пів! Го. Окей, давайте я хочу щось тут купити. Скільки в мене грошей? Багатенько. Що ми можемо купити за тридцять дві тисячі? Ну, я так бачу це. Що це? Я взяв капучино. Воно нічого не робить. Капець! Мені треба якось все це покинути. Ой-йоу! Як у мене багато предметів. Давай попробуємо на комусь. Ні, на мене ще не падуть, потім пристануть до мене. Хто на мене нападе, у мене є автомат. Я всіх пристрелю. Треба сильнішим бути. Аго, що у них там за бійка? Я хочу до вас. Скажені. Ти билася з дів... Ти бився з дівчинкою. Да-да-да-да-да-да-да. Що? Мене прибили? Н- У нього було мало Х П. Стоп, я його можу бітою добити. Я його можу бітою добити. Ха-ха-ха-ха. Я забув, що треба там бігати. Я його ще можу добити, якщо у нього Х П не відновиться. Не відновляється. Я битися хочу. Давай поб'ємося. На. Ну, все, все, все. Па-па, па-па, більше не буду. А ми помремо. Бо нам до свого тайку не ходити довгенько. Думаєте, що я до вас не проберуся з закритими дверями? Беремо ці всі прикольчики. Тралалело, тралала. Такі капці. Бурбалоні, луліолі, балерина, капучино, бр-бр, патапім, бр-бр, патапім. Тепер автомат.
Катану. І більше нічого. Сука, беремо собі трошечки. О! Як багато грошей! Так? Головне, щоб я не впав. <gasps> Тут можна купити, що це? Що це таке? Це літак! Полетіли! Що? Що сталося? <laughs> Похоже, нам трохи. Ця штука поламалася чи що? О! Я полетів! Я полетів! Привіт, Челіку! Ну як тобі? О! Дивися, дівчинко! А! Я тебе з'їм. Мій крокодил трясеться. У, а, балерина капучино! Окей. Полетіла вверх. Може, секретку якусь знайдемо. Ні, просто летимо сюди, моє, моє місце. О, а що я зможу пролетіти на перший поверх? Прилетів! Все. Беремо грошей і побігли до цього поверха. А на що мені бігти до нього? А я ж просто полечу на нього. Ну а що, у мене є літак? Користуйся ним. Бо не користуватися то, що ви получили, це якось не дуже круто. Капець, тут ні, ніякі гроші не заробляються. Це не круто. Мені треба тридцять п'ять тисяч. Тому полетіли. Давай з'їжте грошинку. О, з'їв. Так. Відкрий свій рот і з'їж, з'їж оцю, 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 оцю. Дивіться. Ну, ну. Я ж її, я тобі сказав. З'їв. О. Тепер цю грошинку. Ням-ням-ням-ням-ням. Тепер цю. Ням-ням-ням. Я хотів челіка з'їсти, почекайте. Їмо, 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 їмо. Давай, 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 прямо ротик. Давай прямо ротик. Давай. О, з'їв. Ти мого крокодила поламав. Ти з глузду з'їхав чи що? Ти мого крокодила просто поламав одним мізинчиком. Ні, я не хотів бути тим, тим сауром. А, та нащо ж забуваю мене цей крокодил, можу полетіти на ньому. Купляємо. А що це за сорок тисяч? Окей, не звертаємо. Просто купляємо стіни. Зараз ми дізнаємось, потім куплю це. У мене все є, челіку. Я тебе з'їм.
Не, не обідься на мене, я просто з тобою граюся і з тобою. Давай прям. Давай, давай, давай. Чекай, чекай, чекайте. Я хочу замітити прямо на такий момент, там, де замітити, що воно ротику. Може, ще кокамел получиться з'їсти. Ні, ну краще гроші їсти. А, ням-ням-ням. А, ням-ням. Ні. Гроші перемогли мого крокодила. Окей, ще трохи. Ще трошки. Трохи. Трохи. Yes! Беремо крокодила і полетіли на третій поверх. І купляємо! Що це? Це стільчики. Такі дорогі стільчики. Щоб попити капучино. Окей, ми сідаємо на капучино. Капець, такий поверх, я його за одну секунду зараз ось прийду. Скільки? А мені приділо, що там було сто тисяч. От ви уявляєте, який це був сюрприз для мене? А, ням-ням! Крокодил голодний. О, хтось свого крокодила запустив. Привіт, рузочок. Пиріжочок. Привіт усім, привіт, привіт, привіт. А! О! Уху! Стоп, там можна за карту вилетіти. Полетіли в далеку подорож. О, я знайшов секретне місце. Тут можна тусуватися зі своєю балоні Луліолі. Ні, це битва. Чу. Я тебе пристрелю! О, все, дякую. <laughs> Я його просто пристрелив. О, ні, він взяв свого крокодила. Капець. Що нам робити? Він взяв свого крокодила. У мене. У нас тепер три ко- крокодила. А я грошей недостатньо. Опа. І опа. І опа. Вибач, Шеліку, але це мала бути битва. Я думав, що це битва. Що? Він б'є Тунг-Тунг Саура? Він старається зрозуміти, як додаються гроші. <laughs> Так, купляємо це. Ти до нас не прилетиш, челіку. У нього так повільно гроші зароблюються. М, Я тепер до нього, на його рівні, але він чомусь собі вікно не купляє. Хоча у мене і так і швидко заробляється. Просто подивіться. Опа, двісті забираємо і полетіли. Нам лінь чекати. Так, летимо, ми полетіли. Полетіли.
Оу! Оу! Все, все, все. Це був тро- просто жарт. Давай пролетимо прямо через вікно тако. Опа! Опа! Налякався челіку. Тепер ми цього челіка налякаємо. А! А! Ні-ні-ні-ні-ні-ні! О, ні, мій крокод... Моєго крокодила загруб е, зарахувало так як гроші. Ні, він не втопився в грошах. Люберіні, октопіні. Так. Я хочу п'ятдесят тисяч. Три, два, один, дом! Окей, пішли їсти гроші. Ти не з'їв грошинку. Я. Ні, це той самий челік. А, це та це. Це той самий челік! Уху! Ні-ні-ні-ні-ні. Що? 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 Наскільки цей челік крутий? О, на що я це випив? На що я це випив? Капець, а це тепер круто міцно. Заберу в себе гроші. Але там так гарно, темно. Зомбаки появилися. Дивіться, як це тут гарно. Бачите? Ну, гарненько. Ой-ой, у нього крокодил лагає. Це не мій друг. Це той самий чужий. Біжимо! Закриваємо! Ні! Я став балериною і капучиною. Ні, я хочу бути Тунг-Тунг Сагуром. О, ні, о, ні. Ой, красивий він. Біжимо! Біжи! Біжи! Він полетів. Він полетів на мою базу! Челіку, що ти стоїш? Дивіться, він там. Та він мене лякає. Перестань лякати мене. Бо я крокодила. Ц- О, двадцять тисяч? А чому в мене таких чисел нема? Я хочу двадцять тисяч, а у нього заберу. Трошки грошей. Ей. Ти хочеш у мене кинути тралалало тралала? Опа! Кидаємо. Можемо кидатися. Давай когось кинемо. О, ні, він за на моєму рівні! Той челік уже на моєму рівні. Кого кинемо тралала тралала? Давай цього челіка. А, ну далеко не дістає, на жаль. Жаль, жаль.
Так, хоч мені потрібно шістдесят тисяч. Просто чекаємо, доки заробиться десять тисяч. А ми полетіли за карту. Є дерево! Тут точно нас ніхто не зловить. Бурбер Патапім мене обнімає, шимпанзіні бананіні нічого не робить. Це стріляє! Що це таке? Опа, ти патрони всі покидав! Смітити не можна! Ти бачиш, ти всі патрони викинув, якусь штуку ти ще викинув. І залетіло собі прям. Ну, він помістився. Все, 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 можна купляти свій успіх. Коли я беру цей, цю штуку, то тут робиться звук юпі. Що це? тридцять тисяч! двадцять тисяч! Як це недорого! Там ще щось було. Там був той самий крокодил. Окей. У мене є двадцять тисяч. Та у мене є лише двадцять тисяч. Підійде. О, ні! Чому ти скакнув? двадцять тисяч. Це світло, я так розумію. Так. Бом-бомбіні гузіні. Мені треба тридцять тисяч. Капець, у мене вже чотири поверха скоро буде. Бр-бр, патапім, бр-бр, патапім, шимпанзіні, бананіні, тун-тун-тун-тун-тун, сагур. Так. О, о, там челік! О! Давайте пробіжимо на лайках. Уху! Тун-ду-ду-дун-ду-ду-дун. Мене якраз туди кличуть. Я біжу! Я біжу! Куди мене кличуть? Дай я візьму трошки грошей. І підемо. Що це за стрілка? Куди вона мене кличе? Я забув купити тут це. <laughs> Ні, я не хочу. <laughs> Я хочу купити другий, тр- четвертий поверх. Але і після цього купити якраз і цю штуку. Що тут? Та come on, мені що тут купляти? Капець, я хочу цю штуку. Я, я, я третій поверх не закінчив. У мене дев'яносто п'ять відсотків, що я закінчу. У, О! Ні! Чуть не згорів, чуть не згорів. Він мене здоганяє. Капець. Ускорюємося, ускорюємося. Равимося. Раз, два і купили. Ага, купили. Ага, купили. Все, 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 все. Все, побігли купляти. Ну, двадцять чотири коштує, надіюсь, на тридцять чотири. двадцять чотири. І що це? Це якісь крутезні картини. Ого! А тут уже просто мовчу. Давай купимо за тридцять тисяч, за три тисячі. Полетіли і купляємо за три тисячі. Вау! Це коврик. Потім шістнадцять тисяч. Ай, ну що за ці числа. Ей! Ра-та-та-та-та-та-та-та! Ох він! Ти що, братанчику? З глузду з'їхав? Ти ж мій дружочок, пі- пірожочок. Ти ненормальний, ти що з тобою? Я з тобою не дружу більше. Ти, ти ж мій друг. Він пішов до мене. Ох він. Ні-ні-ні-ні-ні. Скораємося! А, до речі, у мене є одна ідейка. Як його знищити? У мене є одна ідея. Стоп, це був не він. Ні, це був він. Получай! Що, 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 що? Що, що, що? Ні-ні-ні. Капець! О, все. Чи це був не він? Це був точно він. Я бачив. Це був він. Сто процентів. Я бачив, це був він. Він! Дозволив собі це купити. Ні! О, ні, ні, ні. Біжимо! Скакаємо! Тікаємо! Більше не хочу з тобою грати. Він мене трошки лякає. У нього він там мене чекає. <laughs> Ні? Ні, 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 ні.
Ух. Ух. Вроді він полетів. Та він полетів. А швидко пробіжай! Пробігли на цей поверх. І тут уже купляємо те, що хочемо. Наприклад, це. А мені не вистачає грошей. Тоді це. <gasps> Тралалело, тралала! Це не похоже на тралалело, тралала. Це якась акула, яку, яку лише витягли з моря. Тун, тун, та-та-та-та, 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 та-та-та-та. Ага. Та акулі треба ще повчитися. Окей, побігли на четвертий поверх. <laughs> Ні, я став знову тут ніхто не сагуром. Я хочу стати акулою. <laughs> Ні, я став балериною. Акула! О, отак уже набагато краще. О, це також акула. Що тут я можу купити? Нічого! Ого. Нічого так нічого. Просто побігли! Мені стало трохи страшно. Побіжимо! А де я став балериною і капучино. Ні, фу-фу-фу. Глянь це. Вау, це акваріум! Я туди можу пройти. А тепер більше не можу. Ні, туди можу ще. Стоп, а як? А реально, я можу туди пройти. Окей, нам треба спуститися. Туди. Ти що, як тут появився? Іди геть. Іди геть. Я з собою не дружу. Все, молодець. Пішов ти геть. Він там досі є? Ні, він пішов. Та він на мене обідався. Бачите, він нас там. Окей, та я розумію. Що йому обідатися? Дуже сильно він на мене обідався. Тому полетіли. Тралалело. Тралалело, тралала, полетіла, да? На це. Yes. Ні.
Я буду акваріуму з <laughs> рибами. Ой, йо-моє, що це за довгезна риба? Яй! Я застряг тут. Хо. Дивіться, бачите, отак уже більше нормальніша оця риба. А отут вона розтягнута. Так, не знаю хто. О! Почекайте, але я тут застряг! Допоможіть! Капець! Я застряг посеред риби! Цих прекрасних риби! Ні. Ні. Що це таке? А! А, допоможіть! О! Фух! Ой, якраз це місце. Давай зайдемо. Во. Ня! А! Акула! А! Ні. А! Ні, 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 ні! Я зараз воду з'їджу! У! Ні, він той челік, він повернувся. Беремо грошей. Хочу сорок, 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 так сорок. сорок! Пам! І тепер просто полетіли в той акваріум. Полетіли. Але перед тим хочу купити. Це і забігаємо! О, тут є тралалело, тралала! І, до речі, ми знову тут застрягли. Це маленька тралалело, тралала! Ого! Які вони всі милі! Ну подивіться! Ну подивіться на це чудовисько. Окей. У нас є акула, тралалело, тралала, ще одна акула і, і я зупинився. Ой! Ху! Але що очікували, що я не буду таким? На крокодил вміє крутитися. Уху-ху-ху! У! Уху! Окей, просто беремо і побігли. Акула в двох найках. Поб'ємося з ким. Мені здається, що це останній поверх. Але я не думаю, що це сто процентів. Та я знаю, що краще оцю дівчинку не залити, бо в неї є отакий автомат. Ні!
Фріко Камело Буфо Фартело. Можна потренувати над ним. <laughs> Дивіться, як він кричить. Але я хочу одне сказати. Я йому в рот застрілив. О, що тут? Я можу купити Фріко Камело Буфо Фартела? Ось Фріко Камело здесь. Буфо Фартело! Сказати, сказати! О, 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 п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят. Опа. Бачив, як я залізу? Заліз. Капець, тренуємося. Тренуємося. Що це? Що це? Це, це рація? Я купив рацію? Така дорога, проста рація. Все, я все зрозумів. Це не проста рація. Почекай. Воно щось говорить. Воно щось сказало тільки що. Так, почекайте. Там бомба! Ви це бачили? Там була на секунду бомба. Окей, я все зрозумів. Тут була тільки що якась міна. А! сорок тисяч! І мені нуль комфорту. Сто процентів мені не комфортно! З тими чудовиськами. Окей. Я мені вже надоело. Давай, ще трохи, ще трохи. Yes. Тепер полетіли. І купляємо це! Що це? Це рука Таноса? Що? Що вона робить? А! Вона крокодила призиває, чи що? Мені треба на комусь перевірити. Вона не працює! Все, я зрозумів, що це таке. Я робоча штука. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Сій! А може і робоча. Почекай, тут є якийсь челік. Давай! Що він робить? Що ти? Ні. Ні-ні-ні-ні! Мені здається, що він загрився. Ти про мене тримає в страху. Давай легосенько. Подивимось, він пішов.
О-о-о. Мені прийти на свій любимий поверх. Якщо одна рівно мене преслідує. Ось сюди! Ось сюди! О, сюди! Фух. Точно, в мене число маленьке. Беремо грошей. Не більше. Не більше зі своїм крокодильчиком. Полетіли. У-у-у-у. Вай! Полетіли! Уху! Yes! Перекидик. Не все. На цьому всім папа. Риба акула з'їла акулу.